Доброго дня. Я Совайло Анатолій, запрошую відвідати мій YouTube, канал YouTube Анатолій Совайло, а також відвідати мій сайт, на якому я надаю послуги по прокату та по продажу електроінструментів різних. До мене потрапило в руки дуже цікавий і дуже рідкий поки що інструмент. Це нівелір Stark LL12G 3D. Чим він характеризується? Це нещодавна китайська розробка трьохплоскосного нівеліра по принципу Bosch 380 CG з зеленим променем. Всі характеристики у нього дуже схожі на Bosch. У нього діаметр роботи 30 метрів, похибка 2 мм на 10 метрів декларується. І він продається в єдиній комплектації. В комплектацію входить ось такий кейс. Як на мене, зручний, компактний. Тут є запчастини. Я, чесно кажучи, не знаю, куди їх вставляти, але якщо вони є, значить, можливо, кудись колись знадобляться. Кейс не має запаху, як не дивно, китайського, тому в мене претензій до кейса немає. Він доволі міцний. Я впевнений, що прослужить довго і знадобиться для транспортування і зберігання цього нівеліру. Тепер про комплектацію. Як на мене, чого не вистачає в Боші, є ось така маленький міні-штативчик, який ось так прокручується. Дуже обережно його треба прокручуватись. Бачите, бо він, в принципі, тільки з механізмом прокручується. Але плюс немає люфтів, це величезний плюс. Ну і, звісно, можна виставити на рівень. Величезний плюс, що в самого нівеліра є пузирьковий рівень. Якщо ви закріплюєте на міні-штатив, то ви виставляєте цей рівень, щоб вам був точно, і можете його тоді крутити, і у вас буде мінімальна похибка. В комплекті йде ось такий міні-ліфт, який піднімає напевно, на 8 см і може опускати цей прибор. Ну, його треба, звісно, бачите, він не може тут стояти, його треба десь на край стояти, бо так не можна крутити, бо він не крутиться. Ну, але зазвичай немає нічого швидкого, але <laughs> я навіть і ніколи не бачив такий маленький ліфт. Але він, бачите, китайці такі розробили для того, щоб поставили і на якусь висоту підняти. Ну, цікаве рішення. В комплекті така пластина, застосування якої я не придумав, куди її застосовувати. В комплекті універсальне кріплення. Дуже цікаве кріплення, тому що воно зроблено зверху до гори. Воно працює в ось такому положенні. Нівелір Получається, кріпиться ось так. Нівелір, получається, висить знизу. Ну, як на мене, також має право на життя. Цікаво, що вверх тормашками нівелір не працює, не хоче працювати. Я перевіряв. Працює тільки в такому положенні. Це, звісно, добре рішення, така конструкція. Бачите, ось тут промінь знизу стоїть, з самого низу. Для вирівнювання полов, але для навісного потолка це рішення сумнівне. Тому, ну, скажімо так, є і плюси, і мінуси. Так, розкажу про це універсальне кріплення. Воно рухається у всіх напрямок. Є пузирьковий рівень, водяний рівень. Її можна, як воно, якщо ви опустите, воно рухається ось в такому напряму, фіксується. Воно, якщо ви можете рухати, бачите, що воно прокручується. Нівелір можна прокручувати. Швидкого прокручування нема і не треба, бо, скажімо так, можна зламати ролики. Є ось таке маленьке міні. Бачите, тобто ви його рухаєте, цей нівелір, вздовж. Для того ж виставити рівень, можна його, бачите, його піднімається і вигинається, піднімається і опускається. Ну, так, обережно, щось там воно. Так, цей магніт, його можна, звісно, примостити неправильно. Ось так він має бути стояти. Доволі міцно тримається за допомогою 4 магнітиків. І крім того, можна повісити на саморізик, на шурупчик, десь можна повісити на стелю. Ну, воно ось така площадка невеличка. Ну, якщо зрівнювати з Bosch, тут площадка величезна. Ну, звісно, це Bosch, це універсальне кріплення, <laughs> воно коштує трошки менше, ніж весь нівелір. Тому це не конкуренти. Але ж я продаю Bosch в основному, тому маю порівнювати. В комплекті йде ось такий пульт керування променями. Як на мене, ось дуже зручний. В комплекті йдуть ось такі окуляри. Якщо вони збільшують, ну, кажуть, що вони на 20-30% збільшують видимість луча. В комплекті є дві акумуляторні батареї, які йдуть. Вони на 4000 мАч. Ну, як на мене, вони вистачать на багато часів роботи. І тим більше дві можна безперервно працювати. В комплекті йде ось такий зарядний пристрій, який вставляється, тобто тут міні-USB, вставляється і заряджається. Зарядка Я так розумію, має йти на протязі приблизно біля 5 годин. Повна зарядка. Ніякої інформації о тому, що заряджається чи не заряджається, я ніде не побачив. Ніде нічого не світиться. Що витикнув, що втикнув. Ну, напевно, заряджається, раз є. Тут лампочка ж горить, значить заряджається. Так, тепер давайте перевіримо, як він працює. Тут я, в принципі, все розповів про це універсальне кріплення, міні-ліфт, міні-штатив, дуже цікаво. Тобто її окремо її я не можу купити навіть. Ось таке міні-штативчик. Дуже цінна річ, яку досить багато людей шукають, щоб придбати. Зараз подивимося, як він працює, і порівняємо. Ось у мене тут стоїть нівелір 380 CG Bosch. Давайте їх включимо разом і подивимося, як вони працюють. Так, треба виставити промені. Так, раз. Це вертикаль встала. Так. Так, о, всі промені виставлені. Ну, давайте дивитися. Якщо дивитися наверх, бошевський промінь зверху набагато яскравіший. Ну, якщо дивитися вбок, давайте вбок подивимося. Вони приблизно однакові, тільки по кольору. Оце я рухаю правий — це бошевський, лівий — це Старка промінь. По товщині, як на мене, приблизно однакова товщина їх. Так, тепер сюди. Щоб подивитися, як вони вдалечінь працюють. Так. Ось сюди подивіться. Це на відстані 7 метрів. Можна порівняти, що приблизно вони однакові по ширині, ну, може, Старк чуть трошки-трошки товстіше, але не набагато. Приблизно, якщо у Боша десь 1,5 мм на відстані 7 метрів, то у Старка біля 2,5 мм товщина променю. Ну, можливо, 2-2,5 мм.
Я перевіряв похибку, яка саме в цього нівеліру, то вона складає приблизно 2 мм на 10 метрів, що вкладається в характеристики, які задекларовані. Ну, може 2,5 мм на 10 метрів, бо я всі нівеліри, які продаю, я перед тим, як продавати, їх перевіряю. По Старку, що дуже багато плюсів, єдиний мінус те, що він не калібрується. Якщо він виходить з ладу, треба віддавати на сервіс, щоб міняли або по гарантії сам призму, або, скажімо так, видавали новий. Тому це єдиний його недолік. Тому перед тим, як купляєте, перевіряйте нівелір, щоб калібровка відповідала тим технічним характеристикам, які вказані. Так, давайте його виключаємо. Ось і все, що я хотів, в принципі, по ньому розповісти. Ну тут, бачите, тут дуже ж проста, це вертикальна лінія В. Коли ви нажимаєте, одна вертикаль, друга з'являється. Це щось йому не подобається. Коли він відхиляється, він починає ось так пищати. Щоб він не пищав, коли відхиляє, ви натискаєте на кнопку, деякий час тут секунди 3 тримаєте, і тоді, коли ви повертаєте, він у вас не пищить. Це створено, якщо вам сходи десь там треба його нахилити під якимось кутом. Ось така проста модель, але дуже багато до нього комплектуючих, дуже багато. Вона готова повністю для роботи. Якщо ми його перевернемо, ми побачимо, тут є різьба для кріплення. Ну, це на штатив, або на міні-штатив, або на будь-який інший штатив, бо різьба, бачите, у них однакова. Це у Боша різьба, це у Старка. Різьби в них однакові. Звісно, комплектуючі Боша, але це інша ціна і інший рівень. Так що, якщо треба вам зекономити, ви, в принципі, можете зекономити на цьому нівелірі. Ось так тут міняється акумуляторна батарейка. Ось вона, бачите? Як на мене, все зроблено зручно. Сподіваюсь, що і надійно. Ціна у нього, ну, зовсім цікава, зовсім низька. Так що він заслуговує на те, щоб його і знімати, і ним користуватись. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти. До побачення. Всього найкращого.